Духом світлий і чистий, не підвладний ні бруду, ні мулу. Гарний лотос в ставку тихо ріс. І на диво, бруд з перлиною одночасно, дві частини єдиного цілого. Загадковий, чарівний, о лотос, ти є символ духовного світу. Ти корінням проріс з мулу й бруду, напитав в себе силу землі, пробиваючи шлях крізь товщу води, стебло тягнеться вгору та й вгору, набираєш в себе ти енергію водну. Лише там, на горі, пелюстки розпускаєш свої і вдихаєш енергії легкі, повітряні. На світанку вітаєш промінчики сонячні, запускаєш в себе вогняні ти енергії. Крізь тебе всі стихії пройшли, то є шлях досконалості. Як стебло, пробиваємось ми із невігластва темряви, розумових кліше, помилок тіні затхлої. З дна недоліків ми долаємо всі перешкоди. Крок за кроком ми вгору йдемо до початку найвищого й світлого. Лиш для цього прийшли й живемо. В грудях сяє частиночка Всесвіту, як кришталь пробудилася в ній вся природа Творця. Пелюстки досконалості розкрилися тисячі. Чистий, сяючий лотос розквітнув навіки в мені.